Весна – це завжди початок чогось нового. Земля прогрівається, повітря наповнюється ароматами перших квітів. І в тебе ніби з'являється ще більше енергії. Ось вона, сила природи. Сьогодні у мене особливий день. Я починаю новий городній сезон. Буду садити першу зелень, салати, редиску, а також розсаду перців та цибулі. І знаєте, це не просто посадка, це своєрідна садотерапія. У книзі «Садотерапія. Як позбутися бур'янів у голові» авторка розповідає, що робота із землею допомагає упорядкувати думки і знайти гармонію. Вона описує, як у післявоєнні часи ветерани, які працювали в саду, значно швидше відновлювались психологічно. Земля лікує. І це перевірено століттями. Тому сьогодні не просто саджаю я. Я ще й ділюся своїми думками про те, чому город може бути кращою психотерапією, ніж сеанс у психолога. Редиска – це маленьке диво, яке росте на очах. Редиска – це завжди найперша нагорода за твої старання. Якщо зелень та салати потрібно ще трішечки почекати, то редиску вже через три тижні можна виривати і прямо із землі та хрустіти нею. Колись у психіатричній лікарні пацієнтам давали просте завдання – садити і доглядати за швидкорослими рослинами. Це було однією із методик відновлення після стресів та депресії. Власне, тому редиска і є ідеальна культура для тих, хто хоче швидко побачити результат і отримати задоволення від процесу. Город як терапія. Чому робота на землі очищує голову? Весь цей процес від посадки першої зелені до висадки розсади – це не просто робота. Це е, про зв'язок із природою, про спокій, про можливість побути наодинці зі своїми думками. Авторка садотерапії розповідає, що люди, які регулярно займаються садівництвом, а рідше страждають від тривожності та депресії. Їхня увага зміщується з проблем на процес творення, і це змінює їхнє мислення. Якщо ти відчуваєш, що світ навколо стає хаотичним, просто посади щось, спостерігай, як воно росте, і ти побачиш, що навіть у найскладніші моменти життя все рухається вперед.
Сад і город як терапія для душі. Сьогодні ми живемо у світі, де все відбувається занадто швидко. Ми звикли до миттєвих результатів, до постійного руху, до інформаційного шуму. Але варто взяти до рук маленьке насіння, занурити пальці в землю, і світ ніби сповільнюється. Авторка книги «Садотерапія» каже: город і сад вчить нас приймати ритм природи. Вони показують, що не все можна пришвидшити, що деякі речі потребують часу, уваги і терпіння. Коли я працюю із землею, я відчуваю цей особливий спокій. Усі тривоги, усі думки, що крутилися в голові, відходять на другий план. Я тільки тут і зараз. Моя ділянка, мої рослини і майбутній врожай. Город як терапія без слів. Це можливість провести в порядок не тільки грядки, а й свої думки. Наприклад, коли ти прополюєш бур'яни, ти ніби очищуєш голову від зайвого. Коли щось сажаєш, сієш у своєму серці надію. Коли доглядаєш за рослинами, вчишся піклуватися не тільки про них, але й про себе. У садівництві є ще один дуже важливий момент – це відчуття контролю. У світі, де багато речей від нас не залежать, город дає нам можливість створювати щось своїми руками. Ти доглядаєш за рослинами, даєш їм воду, світло, підживлюєш, і вони віддячують тобі врожаєм. Це простий, але дуже цінний процес, що повертає відчуття стабільності. Земля – це не просто ґрунт, у який ми кидаємо насіння. Це місце, де ми можемо відновити себе. І коли я саджаю свою першу зелень, свою редиску першу, я не просто вирощую їжу. Я створюю для себе маленький світ, у якому можна знайти спокій, гармонію та сенс. А, а як щодо вас? Чи відчуваєте ви, що сад і город доповнюють вас, відволікають вас від буденних проблем? Діліться своїми думками в коментарях. Отож, повернемося до нашої посадки зелені. Посадка першої зелені – це найпростіший спосіб відчути радість весни. Що може бути простішим і приємнішим за посадку зелені? Салати, рукола або шпинат. Ці культури не вимагають особливого догляду, а результат можна побачити дуже швидко. Я обережно розпушую ґрунт, роблю маленькі бороздки, висипаю насіння.
І в цей момент розумію, ось він, справжній момент тут і зараз. Коли твоя голова повністю вільна від зайвих думок, а в руках майбутнє життя. Сью Стюарт Сміт пише, що догляд за рослинами дає нам відчуття контролю над життям. У складні часи, коли все здається хаотичним, робота в саду чи на городі повертає баланс. Вона створює маленький, але надійний порядок у світі. Город як дзеркало нашого внутрішнього світу. У книзі «Садотерапія» є одна думка, яка мене дуже зацепила. Сад і город – це відображення нашого внутрішнього світу. Якщо у ньому є безлад, це може означати, що людина переживає хаос у житті. Якщо він доглянутий, значить у ній є гармонія. Це змушує задуматись. Часто ми сприймаємо город просто як місце, де росте їжа. Але якщо подивитися уважніше, можна побачити в ньому дзеркало наших думок, переживань або ж бажань. Коли людина втрачає сенс у житті, її сад занепадає. Коли ми втомлені, виснажені, не відчуваємо радості, у нас немає сил доглядати за рослинами. Ми відкладаємо посадку, нехтуємо поливом, не помічаємо бур'янів. Так само й у житті. Якщо не доглядати за своїм внутрішнім станом, він поступово заростає проблемами та хаосом. Якщо людина знаходить гармонію, її сад процвітає. Коли ти працюєш із землею, з'являється відчуття спокою. Рослини нагадують, що все має свій час. Не можна змусити їх рости швидше, але можна створити найкращі умови. І це так само працює у житті. Іноді важливо не квапитись, а просто дати собі можливість рости у своєму темпі. Очищення грядок як очищення думок. У книзі є історія, як пацієнтів психіатричних лікарень, яким дозволяли працювати в саду, їхній стан покращувався, коли вони видаляли бур'яни та доглядали за рослинами. Виявилось, що цей процес буквально допомагав їм викорінювати негативні думки та тривоги. Посів – це символ віри у майбутнє. Кожного разу, коли ми садимо насіння, ми робимо щось дуже символічне. Віримо, що з нього виросте життя. Ми Довіряємо природі, приймаємо її ритм. Це прекрасне нагадування, що навіть у складні часи варто робити маленькі кроки, і результат обов'язково прийде. А як ви відчуваєте зв'язок між своїм внутрішнім станом доглядом за росл... і доглядом за рослинами? Чи відчуваєте ви, що земля допомагає вам відновитися? Давайте поговоримо з вами про це в коментарях. Цибуля з насіння. Терпіння, що винагороджується. Сьогодні я саджу цибулю не з сіянки, як зазвичай це роблять у селах, а з насіння через розсаду. Це більш тривалий процес, але в ньому є своя особлива магія. Вирощування цибулі через розсаду потребує терпіння. Спочатку маленькі чорненькі насіння довго прокльовуються, потім ростуть тоненькими, як ниточками, паростками. Але з часом вони міцніють, і коли пересаджуєш їх у ґрунт, розумієш, цей шлях був недаремний. У книзі «Садотерапія» є цікава думка. Чим більше часу ми вкладаємо в процес, тим цінніший стає результат. Те ж саме можна сказати і про цибулю. Якщо ти витратив місяць на вирощування розсади, кожна міцна соковита головка буде здаватися ще більш особливою. І хоч цибулю ще доведеться доглядати, поливати, знаю, влітку я отримую гарний врожай, що збережеться добре до зими. Цей процес навчає довіряти природі та не поспішати. Бо справжні результати, як і в житті, так і в садівництві, приходять не одразу. Перці. Урок терпіння та віри в себе. Редиска – це швидка нагорода. Перець – це вже справжня перевірка на терпіння. Перці потрібно довго вирощувати на розсаду, потім пересаджувати, берегти від заморозків, поливати і чекати, чекати багато тижнів, поки з маленької рослини не виросте справжній кущ, а потім ще більше чекати, поки з'являться плоди. Авторка садотерапії пише, що садівництво – це практика прийняття життя таким, яким воно є. Ми не можемо змусити рослину рости швидше, так само, як не можемо змінювати багато подій в житті. Але ми можемо створити для неї найкращі умови, так само, як можемо підтримувати себе і розвиватися. Город – це більше, ніж просто їжа.
От і підходить до кінця мій перший день на городі. Я посадила першу зелень, редиску, цибулю з насіння на розсаду і перці на розсаду. Земля прийняла ці маленькі зернятка, і тепер залишається головне – чекати, доглядати, спостерігати, як вони ростуть. Але знаєте, що найцікавіше? Це не просто робота, це процес, який змінює тебе. Город вчить терпінню. Ми так часто хочемо швидких результатів, але природа показує, що всьому свій час. Потрібно посадити, доглянути, почекати, і лише тоді ти отримуєш плоди своєї праці. Город нагадує про важливе. У сучасному світі ми забуваємо про прості радощі, свіже повітря, запах зелені після дощу, радость, радість від першого врожаю, але варто лише занурити руку в землю, і ти повертаєшся до реальності. Відчуваєш, що живеш тут і зараз. Город дає надію. Коли ти садиш щось у землю, ти не просто працюєш, ти віриш. Віриш, що просто проб'ється, що літо буде теплим, що врожай буде гарним. І ця віра, ця довіра до природи і до життя безцінна. Дякую, що провели цей день зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Напишіть у коментарях, що ви садите цього року. Чи приносить вам задоволення робота в саду чи на городі. Не забудьте підписатися, якщо ще цього не зробили. Попереду вас чекає ще багато цікавого. До зустрічі в наступних відео.